Користувачі у програмі mozaBook в операційних системах Android, iOS, ChromeOS мають можливість використовувати електронний додаток в офлайн режимі. Для завантаження електронного додатка запустіть програму mozaBook. Для цього натисніть іконку програми mozaBook в головному меню операційної системи. Якщо ви вже активували та використовували електронний додаток на цьому пристрої, ви одразу побачите його обкладинку на екрані. Клацніть на іконку з буквою І та відкрийте інформаційні закладки електронного додатка. Тут вам доступна закладка з інформацією про додаток та кнопками запуску чи видалення додатка з пристрою. На закладці «Зміст» розміщено інтерактивний зміст додатка. При клацанні на певний пункт змісту ви одразу перейдете на вказану сторінку. На закладці «Додатки» ви можете переглянути перелік інтерактивного цифрового вмісту, котрий доданий в електронний додаток. Особливістю цього списку є те, що в ньому ви можете завантажувати певні об'єкти інтерактивного вмісту на пристрій, якщо вони ще не завантажені, а також видаляти об'єкти цифрового вмісту, звільняючи обсяг пам'яті на пристрої. При клацанні на іконку «Три крапки», що розміщена в правому верхньому кутку цього вікна, ви зможете видалити всі завантаження цього електронного додатка, завантажити одразу весь цифровий вміст чи призупинити завантаження, якщо процес триває. Таким чином, користувач електронного додатка може динамічно управляти розміром електронного додатка на пристрої. На закладці «Інформація» можна переглянути актуальний обсяг завантаженого електронного додатка. В програмі mozaBook для операційних систем Android, iOS, ChromeOS користувачі можуть налаштовувати обсяг пам'яті пристрою, що буде доступна програмі для завантаження електронних додатків та інтерактивного вмісту для роботи в офлайн режимі. Натисніть на іконку меню з трьома смужками в лівій верхній частині головного вікна. Оберіть пункт «Налаштування» та за допомогою випадного списку оберіть максимальний обсяг в пам'яті пристрою. Цей обсяг не резервується на пристрої та він може використовуватись іншими програмами. Ви лише встановлюєте максимальну межу, при досягненні якої отримаєте повідомлення, що виділене вільне місце для програми заповнене. Якщо пристрій містить обмаль вільної пам'яті, встановлення межі може допомогти в контролі його використання саме програмою mozaBook. Завантажмо офлайн-версію електронного додатка на пристрій. Для цього натисніть на кнопку «Завантажити». У вікні, яке з'явилось на екрані, поставте галочку для завантаження офлайн-пакунка електронного додатка та натисніть кнопку «Завантажити». В цьому випадку процес завантаження триватиме довше. Окрім обов'язкової інформації електронного додатка, на пристрій користувача буде завантажено весь додатковий цифровий вміст.
Якщо тепер відкрити інформаційне вікно електронного додатка на закладці «Додатки», ви побачите, що весь додатковий вміст завантажено на пристрій, і ви можете переглядати цифровий вміст без активного підключення до мережі інтернет. За потреби, натискаючи на іконку смітничка навпроти назви об'єкта, можна видаляти те, що не є для вас актуально, або те, що ви не потребуватимете для перегляду в режимі офлайн. Всі показані у цій відеоінструкції кроки з завантаження електронного додатка для роботи в офлайн режимі актуальні для програми mozaBook, встановленій на операційних системах з Android, iOS та ChromeOS.